Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити деплой контракта у мережі Scroll. Scroll запустили івент ен еф ті Scroll Origins, в якому ми можемо отримати одне з трьох пам'ятних ен еф ті. Все в залежності від того, коли ви розгорнете контракт. Якщо до дев'ятого листопада, то ви отримаєте ось це ен еф ті Quantic. До двадцять четвертого листопада це ен еф ті, і якщо ви зробите деплой контракта аж до дев'ятого грудня, то отримаєте ось це ен еф ті Cubic. Ще вони сказали, що це буде не просто ен еф ті, а матиме якесь значення, можливо, для майбутнього дропа. Все-таки у Scroll вісімдесят мільйонів інвестицій і зараз проект оцінюється в один і вісім мільярда доларів. Тому давайте заберемо на те ен еф ті, що до дев'ятого листопада, воно повинно мати найбільшу цінність, та й взагалі чим швидше, тим краще. Спершу я вам покажу, як додати мережу та закинути трішки ефіру на комісію для тих, хто не зробив цього раніше. Добавити мережу можна за допомогою Chainlist, посилання на Chainlist Scroll я залишу в описі під цим відео. Переходимо за посиланням, підключаємо свій гаманець і натискаємо на кнопку «Добавити до MetaMask». Тепер нам потрібно закинути трішки ефіра на комісію в мережу Scroll. Я особисто користуюсь Rhino, відправляю ефір з мережі Arbitrum One. В мережу Scroll досить швидко заходить та невеликі комісії. Посилання на Rhino я теж залишу в описі під цим відео. Переходимо, підключаємось. Тут зверху пишемо кількість ефіру, яку ви хочете відправити. В моєму випадку нехай це буде ось така сума. Натискаю на Bridge. Далі все потрібно підтвердити. Тут просить мене змінити мережу на мережу Arbitrum і підписую транзакцію. Тепер чекаємо, коли вам прийде ваш ефір. Це зазвичай займає не більше однієї хвилини. Тепер переходимо на Remix і будемо робити деплой контракту. Але спершу зайдемо в свій MetaMask. І потрібно буде тут вручну вибрати мережу Scroll, якщо у вас стоїть якась інша мережа, наприклад Arbitrum, так як ми щойно бріджили свій ефір. Тому тут вручну вибираємо Scroll, повертаємось на Remix і тепер будемо виконувати декілька завдань. Тут вибираємо контракт і тут натискаємо на кнопку Storage Sol. Повинно бути все приблизно ось так. Далі тут зліва в колонці вибираємо ось тут. Тепер тут зверху потрібно вибрати останню версію, як в мене ось. Чи у вас може бути вже новіша версія, вибирайте саму останню. І натискаємо на кнопку Compile Storage. Все повинно підтвердити, повинна бути ось така галочка, що все добре. Переходимо тепер далі ось сюди. І тут будемо робити деплой. Зверху нам потрібно підключити свій гаманець MetaMask. Вибираємо тут MetaMask, але як бачимо, в мене його немає. У вас повинно писати щось Remix в дужках MetaMask. У мене його немає, тому що в мене є такі розширення, як Phantom, O K X Wallet та інші, які просто маскують мій MetaMask і Remix його не бачить. Така неприємна проблема є на багатьох сайтах. Бувало, деколи потрібно було відключати інші розширення, щоб побачило MetaMask. Але зараз в нашому випадку нічого страшного, тут є Wallet Connect, і я свій MetaMask підключу таким способом за допомогою Wallet Connect. Натискаємо тут на Connect to Wallet і тепер вибираємо MetaMask. Ну і все, тепер натискаємо тут на кнопку Deploy і підписуємо транзакцію. Як бачимо, це буде тринадцять центів в ефірі. Ну і ось все, як бачите, роботи на пару хвилин. Тепер на заключення переходимо на сторінку івенту від Scroll і дивимося, чи ми все зробили правильно.
Перейшли на сторінку, підключаємо тут свій гаманець MetaMask. Тепер опускаємось вниз сторінки і натискаємо тут на кнопку Check. Як бачимо, ми все зробили правильно і ми повинні замінтити ен еф ті п'ятнадцятого числа. Це також не забуваємо. Оскільки було сьогодні мало роботи, то можете додатково пройти квест від Layer три, в якому за брідж з Rhino Fee в Scroll, який ми робили, можна отримати ен еф ті і ікс пі. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.